Доброго ранку, шановні наші підписники і телеглядачі нашого каналу. Потихеньку займаємось справами і не тільки своїми. Кой-що знімаємо, а кой-що і не показуємо. Ну, вчора заходилися, зробили трошки переобладнання бокової защити кабіни. Була зроблена слабенька з такого бумажного. От з такого. От. Ну, житушка його круте. От. Зробили із трошки товщого, більш надійнішого. Ну, вже поставили б, але немає клею вісімдесят восьмого. Зараз Андрюша поїде купе і сьогодні поставимо. Як воно виглядатиме? От вона вже зроблена, як бачите, підігнано, фасочки зняті. Поролон є, кожезамінитель остався той, він цілий. Клеєм приклеїмо, намажемо і буде вже воно установлено. Тут уже нема ніякого зазору. Андрюша сьогодні поклеїв її обезшумку туди. От, так що буде в кабіні ще тепліше. От. Ну, все. І дійшла черга, таки ж зробимо верхню поличку. Тому що музика є. Правда, ми її не включаємо, ну вона є. А динаміки поставить нікуди, вони трьохполосні і дуже масивні. Так що вирішили зробити е, поличку. Матеріал вже купили сантиметрової товщини. Макет, пів макета вже вирізана конфігурація. Ну, величина метр вісімдесят сім. Ми одну сторону кладемо і другу. Не будемо ми з цієї сторони ніяких фігур різати, ніде нічого. Андрюша, він у мене музикант, так він каже, там, де динаміки, должно бути закрите пространство, типа коробка. Тоді буде акустика, тоді буде звук той, що треба. Так що з моєї сторони буде полочка, це все буде закрито. Ну, як зробимо, ми вам покажемо. Вже процес виготовлення цього не буде заснятий, тому що Андрюша зараз поїде, а що я засніму вам? Ну, що зможемо, тим покажемо, тим поділимося. Ну і обтянемо її, понятне діло. Тоненький поролончик і кожезамінитель чорненький, я думаю. Стояла, стояла в нас магнітола китайська, а тут, дивлюся, вже стоїть у нас Піонер. Ну, це фірма, звісно, солідна. Кажу, Андрюша, а звідки вона взялася? Колега по е, службі Вася Герасименко підігнав і динаміки, і магнітолу. Кажу, ну йолки-палки, і тут дідові пофортунило. Так що, ну раз є, значить треба, щоб воно було установлено. На тракторі в мене стоїть, я вже говорив, говорив у тих відео, але я її не включав ні разу.
Воно не до того. Коли працюєш, то музика не потрібна. А в холосту в транспортних роботах він у мене <laughs> почти не їздить. Ну а Андрюша другий раз уключе, грає. Не спортилося ще. Ми ще не з'їли проводку. Так що, отакі діла. Вирізаємо. От і все, один бік готовий. Мабуть, у вас же другу боги п'є. Поїхали. Ліпе дід, ліпе дід цяцьку музику отой узіла. Отаке, отак воно буде виглядати. Наша, значить, поличка. Ну, мені подобається. Зараз зробимо е, тут кріплення, вже воно є, просто болтики треба поставити, і бокове кріплення. Переднє вже закріплене. Прямо до тих кліпс, що е, держить потолок. Витягнули отакі штучки. От. А туди буде просто саморез. І воно якраз і потолок держатиме, і поличку, і держить капі. Так. Ага. Все. Порядок. Диви. Хлоп. Один. Хлоп. Другий. Все, обрізай. Хватить, хватить. Оце отак воно виглядатиме. Все, поїхали. І так, шановні наші підписники, знаходимося ми на серйозній фірмі у Геннадія. Да, уже обтянули нам, е, так сказати, навісний потолок. Під колоночки, під усе. Ну, зробили так, як я хотів. Тут ми ще наклеїмо, понятне діло, що цього всього діла не видно. Но ребята зробили професіонально.
Фірма розвивається. Да. Ми у них обтягували салон, обтягували сидіння, обтягували карточки дверей і зараз ось чехли нам шили. Ну, работають, звісно, професіонали. Я не хвалю і не рекламірую. Но кому надо, будь ласка, звертайтеся, хлопці зроблять. От, пожалуйста, дивіться. Бистро, раз, раз приїхали і все це діло вони зробили. Так що дякуємо працівникам фірми і директору фірми за проділену роботу. Так що молодці.
І вам дякую.
Дай Бог вам здоров'я і все найкраще.
І вам хворать.
І розвиття у вашому бізнесі.
Звертайтесь. Дякую.
Коротенькі стали, добавляю. Мабуть, збіглися або Іван виріс.
Отак у нас шумоізоляція.
От так получилась полочка з динаміками. Ну, нам подобається. Отлично. Закріплено надійно, воно тут м'якенько, нікому не мішає. От. Чохли тепер одного кольору. Ну, підстилочку ми стелимо, тому що ця машина експлуатується у сільській місцевості, пилячка сюди-туди, другий раз пасажири, пасажири сідають, ну, понятне діло, одежа не свіженька. Так що ми, ми оце отак. Так що получилося отлично. Отак воно.
Васюся, який підігнав, а?
Да, да. Це нам Вася підігнав такі е, магнітолу і динаміки. Динаміки трьохполосні хороші. Так що хватає. Хватає отлично. Ну, будемо надіятися, що буде працювати. А так, тепер у нас одна задержка. Тепер резину треба на задню вісь. Хотіли імпортну, ну, ждемо. Заказали, ждемо. А як воно там вийде? Бо це такий розмір рідкісний, не ходовий, його немає. А резина повинна бути на ці диски. У мене двісті сімдесят п'ять на вісімдесят, двадцять два і п'ять. Ця резина, ну, хочемо взяти Michelin или Continental. Continental у нас передня вже стоїть, отлично. От, ну, беушка є, но дуже вона, ну, така вона, ні. Хотілося б новеньку, ну, такого розміру не возять. Возять триста п'ятнадцять на сімдесят, триста п'ятнадцять на вісімдесят. Ну, це сама ходова така резина, що вона на фурах іде. Ну, там же ж дюйми не совпадають. У нас сім з половиною дюймів ширина диска, а у них там дев'ять. Ну, самий менший вісім двадцять п'ять. І то на вісім двадцять п'ять іде вже двісті дев'яносто п'ять на сімдесят або на вісімдесят. Оце от так.
Ну, чекаємо, сьогодні Андрюша може позвонить з Волині. Фура должна прийти, якщо там буде така резина. Понятне діло, хотілося б взяти би нову. От так. Так що дивіться, кому цікаво, насолоджуйтеся, а дід буде чудити і далі. Так що ще буде в нас трактор. Замовили пневмосидіння, таке як в Андрюші. Вчора кумові пахали. Ой, спина, ой-ой-ой-ой. По мертвому, ну якраз пахали сьогодні зранці, пішов сніг. Так що все встигли. От так. Так що працюємо, не сидимо, руки не складаємо. Так що на все добре. І будьте здорові. І до перемоги разом.